Гранатометник 5-го окремого штурмового полку і військовий Збройних сил України Юрій Сиротюк. Пане Юрію, щиро раді вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю товариство зі споконвік і навіки українського Донбасу.
Пане Юрію, дуже раді вас бачити. Дуже дякуємо вам за те, що ви робите для нас, за те, що в нас завдяки вам і завдяки вашим побратимам є змога сьогодні працювати, сьогодні з вами спілкуватися в живому ефірі. Хочу одразу, так як в нас така важлива тема для України звучала, перед темою, яку ми з вами обговоримо, як військові ставляться до пана Арестовича, зважаючи на останні заяви.
На жаль, не слідкую останній рік за внутрішньою політикою, крім воєнних новин, сконцентрований на війні з Росією, тому не читаю Арестовича і ніяк до нього не ставлюся.
Зрозуміло, і останнім часом не бачили його.
Я особисто. Але дивіться, я особисто ставлюся ніяк, але військові ставляться переважно негативно.
Так, переважно негативно. Зрозуміло вас.
Коли з'являється слово Арестович, то зразу з'являється набір слів, які нам принесла російська окупація, лайливих.
Хочеться вас запитати, як все ж таки убезпечитися від цих ракет Х-22 і С-400, на вашу думку?
Я, звичайно, солдат-гранатометник, я знаю, як вести себе з нашою зброєю на нашій ділянці фронту. Що стосується російських крилатих ракет, то, очевидно, тільки вибудовані системи протиповітряної оборони з одного боку, а з другого боку можливість превентивних ударів. Для того, щоб Росія не здійснювала терористичних актів, удар по Дніпру, удари по Києву, по об'єктах критичної інфраструктури – це тероризм в чистому вигляді. Росія діє як держава-терорист. Вона переважно не воює з українським військом, а воює з українським народом, з простими людьми. Тому країни світу мають зрозуміти, що ми маємо справу з терористичною державою. І замало буде навіть дати нам системи протиповітряної оборони. Потрібно нам дати засоби відплати, щоб з будь-якого місця, звідки може злітати відповідна ракета, щоб туди був нанесений попереджувальний удар, і тільки таким чином життя наших близьких цивільних людей, які не є учасниками війни, які не підпадають під воєнні конвенції, але, на жаль, Росія як держава-тероризм воює саме проти простих людей, і тут, звичайно, без зовнішньої допомоги ми не обійдемося. З іншого боку, слід зазначити, що Україна мала достатньо систем протиповітряної оборони, але всі роки незалежності їх розбазарювала, роздавала, розрізала. Ми мали теж стратегічні літаки, якщо хтось не пам'ятає, які могли нести ядерну зброю, які були перегнані в Москву. Ми мали ракети, які ми віддали Росії в обмін на газ. Тому тут ще треба якби провести аудит все-таки, сказати суспільству, як так сталося, що перед війною Україна майже була повністю позбавлена системи протиповітряної оборони, а отже наші рідні в цивільних містах виявилися незахищеними.
Пане Юрію, давайте про те, де ви зараз перебуваєте. Якщо можете нам сказати цю інформацію, наскільки мені відомо, то ви якраз на тому найскладнішому напрямку, за який зараз хвилюється весь світ і, зокрема, вся Україна.
Так, наші розрахунки перебувають, гранатометні розрахунки перебувають на Бахмутському фронті, перебувають
Яка там зараз ситуація, пане Юрію?
як в північній частині, де зараз найгостріша ситуація, в районі Соледару, де противник намагається розгортати свій наступ, тривають запеклі бої. Противнику не вдалося зруйнувати чи прорвати українську фронту, але використовуючи величезні маси своїх солдатів і дуже багато артилерії, противнику вдалося майже повністю знищити місто Соледар і витиснити частково українську армію звідти. Оце ціною величезних людських втрат. Ми бачимо, що противник взагалі не шкодує своїх солдатів, не збирає убитих солдатів, вони йдуть натовпами, тому якби нам, як гранатометникам, працювати легко, тому що наш гранатомет стріляє до 2 кілометрів, вражає все живе в радіусі близько 7 метрів, пробиває броню до 5 сантиметрів, тому чим більше противників наступає на нашому напрямку, тим легше їх там складати.
Юрію, але все ж таки, попри це, ініціативу ведення війни все ж таки і вогню залишається в Збройних силах України, тобто в українських військових. Ми правильно розуміємо нині, що відбувається на фронті?
Йдуть запеклі бої в обох напрямках. Противник атакує, ми контратакуємо. На деяких ділянках фронту противнику вдається відтиснути українські війська, на деяких ділянках фронту нам вдається відтиснути противника. Тобто йдуть взаємні атаки. Єдине, що Росія взагалі не шкодує людей і пропонує нам такий обмін людей на людей. Українська держава і українська армія більше цінує життя своїх солдатів, тому при потребі вона інколи ухвалює рішення, умовно кажучи, відвести солдатів на безпечнішу позицію, щоб зберегти їхнє життя і потім контратакою відбити захоплені противником позиції. Хочу нагадати, що Соледар вже був частково окупований в липні минулого року і успішно зачищений українськими військами. Сподіваюся, що зараз противник отримав, він дуже пропагандистськи хвалить цю перемогу, але це пірова перемога, це перемога над зусиллями. Ми бачимо, що противник виснажується, і хочеться вірити, що от те виснаження противника дозволить українській армії перейти в наступ або на цій ділянці фронту, або на інших ділянках фронту. Паніки немає, так, бої дуже важкі, бої дуже кровопролитні, противник наступає великими силами, Днем, вночі, лізе нахабно, не криючись, тому ситуація є складна, вона не є проста. Ось, але ще раз зазначу, чим більше противника ми положимо тут зараз, тим менше в нього буде наступального потенціалу і можливості атакувати десь де-інде, а у нас з'явиться можливість до контрнаступальних дій. Але фронт ми тримаємо, тобто якихось критичних ситуацій на фронті немає. Десь лінія трошки просунулася вперед, десь трошки назад, але українська армія фронт тримає.
Я можна підсумую все, що ви сказали, Юрій. Тобто саме головне, що нам потрібно запам'ятати, це українські збройні сили тримають фронт. Ситуація, звісно, складна, вона не є простою, але військові українські зберігають спокій, продовжують боротьбу і роблять все від себе залежне, аби українська перемога наблизилась до нас ще швидше.
Та, ми вже хочемо додому, ми вже хочемо перемогти і нарешті повернутися домів, ми вже трошки засиділися тут.
Пане Юрію, а як взагалі обстановка? В яких умовах ви перебуваєте? Чи вистачає вам зброї? Поділіться, в якому настрої взагалі всі бійці? Тому що ми тут чуємо різну інформацію, дуже багато джерел, дуже багато ми можемо черпнути, можемо щось аналізувати, але в нас є така прекрасна можливість сьогодні поговорити із вами. Ви можете розказати все, що відбувається там наразі, із перших вуст. Як вам там взагалі зараз? Чи всього вистачає?
Ну, знаєте, як дитині ніколи не буває іграшок забагато, так солдатові ніколи не буває забагато зброї і боєприпасів. Очевидно, ми відчуваємо нестачу певних боєприпасів, нам не вистачає броньованої техніки, ми і далі воюємо на так званих бандеромобілях, на незахищених пікапах. Навіть в умовах ворожого наступу ми мусимо економити набої, ми користуємося американськими гранатометами, і тому всі набої імпортні з країн НАТО, від наших партнерів. Очевидно, хотілося б, щоб цих набоїв було більше. Ми знаємо, що є брак артилерійських, танкових набоїв. Чим більше буде цього всього, тим менше гинутимуть звичайні солдати, тому що ворога треба бити на підходах. Ну, ще раз зазначу, наш гранатомет знищує все живе на відстані до 2 кілометрів. Відповідно, якщо ми можемо ефективно працювати на фронті, у ворога немає жодних шансів просунутися до наших передових позицій і вбивати наших піхотинців. Якщо ж в нас брак набоїв, то противник має більше шансів підійти до окопів, вскочити в окопи. Тому очевидно, що ми потребуємо зброї більше і потребуємо більше боєприпасів. Тут відчувається певний снарядний голод, певна нестача боєприпасів. Вона не критична, ми все одно працюємо, але це Але ми цього потребуємо. Сподіваємося, що на наступному зустрічі міністрів оборони країн НАТО ми все-таки отримаємо достатню кількість боєприпасів, бо Росія все одно зберігає перевагу в артилерії. Артилерія дуже важлива. Так, це вже не 20 до 1, як було на початку війни, але перевага 5 до 1 є. І тому інколи вони все-таки можуть створювати на вузьких ділянках фронту так званий вогневий вал, знищувати все живе і заставляти просто відходити українську армію з тих позицій, які вже не можна утримати, бо їх там немає. Тому ми потребуємо більше артилерії, більше танків, більше боєприпасів, тоді більше життя українських солдатів буде врятовано. Може, нарешті наші західні сусіди це зрозуміють. Бо таке враження, що граємося, наші партнери граються з Росією в котика-мишку. Трошки дали нам зброї, ми трошки відбили Росію, потім ще трошки дали зброї, ми ще нанесли якесь враження. Якби нам цю зброю дали на початку війни, повірте, ми вже б всі питання з Росією закрили давно і вийшли б на державні кордони. Тому Україна зараз потребує зброї, потребує танків, броньованої техніки і боєприпасів. Це критично. Очевидно, що ми все одно будемо битися і воювати, але хотілося б, щоб життя солдата, українця теж і для наших партнерів було цінністю, бо чим менше боєприпасів, тим більше поранених і загиблих українських солдатів.
Пане Юрію, я вам щиро дякую, і ми всією редакцією Новини Лайв дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам, тому що завдяки вам в нас є можливість сьогодні працювати і доносити ваші думки, і думки всіх українців, і нас усіх, абсолютно аналізувати все, що відбувається. Дякуємо вам іще раз. Слава Україні! Юрій Сиротюк, військовий Збройних сил України, гранатометник 5-го окремого штурмового полку, був із нами на зв'язку.
Героям слава!